Хей гоп. Ну що, собираємось на рибалочку. Я вже підготовився. Оп, хочу вам похвастатися, показати, називається. Обана. А може і пригодиться молотий рижика горіхи. <laughs> Тігровий горіх. Клей, це важно на течение. Прикормка нам всегда надо. Макуха. Самий любимий робочий. Так, це кисла груша ліквід. І я набрався кислих груш горох. А от вона, кисла груша, попапчики. Ти ж попап, попап, десятка, десятка. двадцять грам. Будем діпувати, а то если вдруг за рибалку спортиться, всегда можна опустити в, в жижу і буде як новенький. Набираю побільше крупної фракції. І, як бачите, багато не бува. Тут даже мікс конкретний. Конопляні семочки і ще один мікс. А вообще чисте зерно не мішало би. Ну, у мене його немає, кукурузи поки особо купити не виходить. Ну, я знаю, де вона продається, треба туди тільки добратися. Отакі пироги відроїд на завтра. Фух, так і живемо, так і працюємо. Спінінги загружені, удочки загружені, кресло. Даже спрайта наче ту бутилку закинув. Такі пироги. Коти боліють, ну Мурчик вроді вичухався, травички пожар, рижик не в какую. Ну, що поделаешь. К этому все шло. Видно, що він породистий. У нас всі такі породисті коти жили не більше двох років. От болячок всяких помирали. Це треба постоянні уколи, спецкорма і не тільки. Хоча він полупородистий. Не будемо грустном. Начнемо печальном. Поїдемо на рибалочку, а ось щось і проклюне. Прикормочкою заряжені, діватися сазанчику дикому місному нема куди. Це вам не на карповий ставочок поїхати, місних неляканих карпіків поймав, отпусти, потягать, які єлі двигаються. Це Інгулець, тут всі сазани длінні, як ковбаси німецькі. Сосиски, сардельки. Я думаю, ви вже в прошлих роликах і так бачили длиннючі гади. Шустрі, бистрі, кислорода в воді хватає, торпеди стартують на раз-два. Ну ми їм покажемо, де раки зимують. Погнали.
Хей гоп. Наконец-то дождались, заполучив. Ну не це, це я давно получив. Кльова. Макуха натуральна і макуха сливова. Ну я вже розпакував полуницю. Дві штуки насадив. А куди я його насадив? Нарешті я заполучив кормаки під цю штучку. Гачечки. Так, лише одна деталь. Обана, солодка кукуруза. Солодкий бубалет. Ніколи не пробував, ну багато раз чув. Так, ладно. Макуха пресована хорошо, не особо і спішить впитуватися. Ох, як запахло хорошо. Порядок. А втору закинемо на этот самый, на ріку или флет кормушку. Осталось тільки прикормочки домішати. Уже засипав, як бачите, конопляні семочки в остатки прикормки. Пакет одніс у машину. Пелець халібут криль. Меляса. Що ще надо для щастя? Бустер, наверное, добавлять не буду. Буде чисто кукурузний клей. Оп. Так як тут течення. Мусор не викидаємо. Трошки робочого пелеца рибного. Хоч зараз холодно. Кукурузку я вже з коноплею, як я казав, засипав в маш... з машини, як виліз. І добиваємо. Обана. Меляси багато буває, ну то таке. Сильно не бува. Ми опять на Інгульці. Оп. Розбавимо водою і у відро. Меляса у нас натуральна, без вкуса. Так що буде порядок повний. Закинув два там на остатки каші, два тут. Думаю, що то я забув. Наверно, включить камеру і начать снимать. Порядок. Прикормки нинче не дешеві, щоб пусту банку не помиту викидати. Отакі діла. Хоча нам три кабайт, три кабайт донати в цьому году жирно. Не вспіваємо розходувати. Так, це вроді напиталось. Зараз прицепимо які-то попапчики і понеслась. Машина стоїть метрів за п'ятсот, столик було тянуть тяжело, поэтому столик соорудим із брикет і пакетів, блін, щоб їх розірвало. Ой, от так от, надо вже і перезакинути. От хтось макушатник і зажрав.
Любитель макухи. У нас есть якась карпік. Не карасик. Іди к папочки. Ого, він попер не туди, куди йому можна ходити. Де можна заблудитися. Чорт. Оце вообще не, не кстати. Із-за мега високої води на метр вище нужного. Чорт, він уже в комишу. Да. Давай, синок, виходь. Да, вийшов. Молодца. І це молодецький хороший карп. Закушав макушатника. З той сторони двушка наш. Так ви там знімаєте вообще? А то я тут рибу ловлю. А камера буває ж не паше. Ох, карапяра. Сазан. Чорт, та та губа порветься, йо-моє, сколько ти будеш викаблучуватися. Есть. Два плюс. Може даже три. Офигеть. Адмірал Перегар побаче, бросе роботу і з нами поїде. Ух, пелеца халібутського того заїв. Ой, я держався за краюшок губи. Вообще. Тоненьким маленьким крючочком. Ух, сазанчик. Красавчик. Сидів же ж. Вот она, рыба нашей мечты. Вот она. И на свету начинает менять цвет, цвет, окрас. Оп, сумочку обрибили. Закрийте люк. Зарядіть каші. Да, пелец халибут. Одна із самих популярних прикормок і наживок у карпятників. Часто чую халібут, халібут, криль. Типу того, я думаю, як і ви чуєте. Макушатник, значить, я на следующем закинув, на соседнем.
От так от і готовлю ще один. Ну, скорее всего, оставим волос. А мало ли. Хто это сделал? Що от вернуся, десь щось шевельнеться. Може, мелочь б'є. На крайній було пару тичків, я вже напряжений. Ну, з карпами обично так не везе. Я, як обично, пожадничав і буду наказаний. Того, Владик, обана, не жадничай. Купимо ще. Раз работає, попросимо на донат іще. Може, через місяць, через два, коли в мене буде хороше настроєння. Я опущусь до прошення. Ви знаєте, я... мені надо, но я гордий, я всегда отказуюсь. Почти всегда. Надо два раза попросить. Може, три. Хотя, если халява, надо, да. А, хорошее настроение, карпуша есть. Надо было бы сходить за сапетом. Но солнце уже в зените. У нас осталось часа полтора до, до конца рибалки того. Якось та й потерпимо. Не без цього, так сказати. Не обессудьте. Вообще я не вважаю, що це везіння було. Дикого коропа поймати непросто. Фігову, з фіговою прикормкою хоч і не приходь. Ті, хто ловлять коропа на дикарі, не на його на ставку буває тяжело вихватить. Знають, що не так это даже і просто даже на ставку виловить. Хороший прикорм, а головне оснастка. Як то кажуть, залог успіху. Блін, смеркається, скоро буде. Владік, не психуй, він прийде із-за холма і ще один возьме. Нема йому куди діватися. Іначе ми наберемо ящик три кабайца, кукурузи, гороха, гранатомет, <laughs> дві стопки, дві пачки динаміта. Снасточку достав, другу приготовив, макуха розмивається за час, полтора аж бігом. Хоча, може, з-під резинки просто злетіла. У нас є дві стопки динаміта. Мало не покажеться. На чотири перезаброса одної снасті хвата. Но я стараюсь часто не перекидувати, самі понімаєте. Оп, щоб не, щоб не поламалось, щоб не рвануло.
По сусідах поки що пусто, не густо. Карасики отакі, красноперка. Ну а ми сразу сказали, ми карася ловити не будемо. триста грам до шестисот грам, та ну його в баню. Ми, ми чорт знає куди їхали, ми їхали посидіти на коропа. Ми посиділи на коропа. Не пройшло і два часа, ми його поймали. Так що я молодець. З одним коропом тепер, звісно, додому не особо камільфо їхати, ну то таке. Кажеться, видно, ну ця холера щас нирне за скелю і стане різко темно. Ми на часик раніше <laughs> пошабашимо, щоб додому попасти всім і ще вспіть почистити рибу. Отакі пироги. А рибка у нас хороша в сумочці. Оп! Прикормки трохи осталося, но будемо на потом. Халібут, ти, як завжди, виручив, молодець. Надо буде ще набрати кукурузи. Не забудь про мелясу. І, естественно, клей. Без цього ніяк. Так, це, це важна штука. Макушатник, була покльовка, затягло зараза в цей самий. В комиші, і там цей макушатник оставило. Можна попробувати на тунець. Ну, кажуть, уже так на сладке пробивається, не знаю. Ще не раз попробуємо, розберемося. Спреї чуть про вас не забув. Отакі пироги. Що, витягуємо спінінги і валим драндулету. Нам ще повзти і повзти по грязі і воді по коліно. Ну от і все, грузимося. Рибчик у нас шикарний. Їде додому на зачистку. Почистимо шмат, навірно, пожаримо, може два куска. Адмірала перегару кусок одріжемо коробчика. А остальне піде в морозилку. От такі діла. Слід на следующий раз я собі приготовив уже халібут криль, готовлю комбінацію С С Л, наш любимий. Тайгер нут молотий. Наверное, півбанки используем. Надо взять кукурузи. А вот она та, що использовали, засипали. Перец чесноковый, пока не этот самый, пока давай это самое отдыхай. По часнику хорошо у нас карась пре. Ну, можна попробовать и на карпа, но я не рискну.
А може і рискну. Побачимо. Як би там не було, це вже буде наступна ой, рибалочка, як пригріло жарко. Добре, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Силочки в описі і в кожному магазині вашого міста. Кукуруза, три кабай, Ц С Л і все інше є майже в кожному магазині. Рідко знайдеш такий магазин, де немає. Як я казав, навіть у флагмані є. Але то таке. Погнали додому.